От ми тут з Серегою приїхали в Ківерці спеціально, щоб хот-дога поїсти.
Потравитися.
Вон вони там. Це автостанція 2. Вон він, юний поджигатель і димолов.
Може 20. Там знизу сітка.
Чорнобиль 2. От ми тут кудись так зайшли, неізвісно куди. На ПП якесь. Дуже багато всього цікавого, аж не знаємо, куди піти. Що робимо?
Ну да, випльовуємо. Підходу нема.
Тут щось параша і так тяне. Що в нас є якісь там? Кроме того, куди ми збираємося, якісь воєнні стратегічні об'єкти.
Де? Тут чи що?
Ну, в Ківерцях.
Нема.
Теоретично під Луцьком мало би щось бути.
Так є ж то ж, ми ж читали, що в одну сторону пару штук, в другу. В ближніх селах.
Зараз ми так заглянемо. То ж типу погрузчик такий, да?
Да.
Ну, колодязь якийсь. Мужичина сидить. Перед мужичиною світитись не будемо.
Він же нас побачив.
Ну, охранник. Чи ні? Херня всяка водосточна. Ладно. Цікавого мало, але вже цікаво. Не зря приїхали. Це ківерецький парочок. Дітки граються, мамаші гуляють. Все організовано, не п'є, ніхто не курить.
Ну, навіть спортом займається.
Ну, спортом. Дерева нові посадили. Що, йдемо до мети чи по порочку ще туди пройдемося?
А ні, наверное, на трасу, направо.
Йдемо.
Я не знаю, куди ми вийдемо.
Ні, тут так вокруг минуло. О, памятник неизвестному солдату. Частні домики. А то дідуля. Маршрутка якась їде. Ви сюди, мабуть, можете заїхати чи 103, чи 107 маршруточкою. Тут зимою ми на гонки приїжджали. Це он бобр на плоті пливе. Можна буде брати з собою плавки, десь там знайшли якесь озеро в лісі. Бо я дивився тут. У нас,
Тут по-любому якісь комунікації були. Вон труби торчать тут щось. А, тут кабель вирили.
ну, ходять люди.
О, теж.
Я ще не хотів сказати, із-за відсутствия стежок ми з тобою одні такі дебіли. Оу, якийсь вход кудись.
Правильно.
Щось, блядь, задалеко. Двохітажний? Трьохітажний?
Аля ангар.
Може, якась пускова шахта. А вон ще щось зліва. Бетонне. Я два фонаря брав.
Я теж там.
Ух ти що.
Кузні.
Коридор. Бомбоубежище, напевно. Вінниця 2006, Чернівці 2010, Грифон 2007. Другий поверх, ще якісь комунікації.
Стрьомне якісь таке.
Дерев'яний пол. Все, ми знайшли якесь бомбоубежище. Можна, кстати, наверх піднятися. Все одно делать особо нема що.
Світ в конце туннеля. А тут бойниця зверху має бути.
Крупні
Аби, блядь, не провалитись тут. Зараз такий чувак з автоматом спить.
Ага, ой,
Ну. От скажи, чого в нас в кожній бойниці куча бутилок валяється? Це ми наверху бомбобіжище.
Тут помиримо. Не можемо грати. Витяжки.
Це головний чепчик.
Там теж якісь постройки були.
Ну, то зараз ми туди ще пройдемо.
Та воно завалено, там нічого нема.
Ну, ради інтересу. Якась там частина воїнська.
Що йде? По крайней мере, тут КПП ніяких не було.
Ну, вон поляна.
Якщо б ми були без рюкзаків, то ще може там, знаєш, так не сильно б пальоно було. Посчитали нас безмістними.
Воно якесь по площині мало бути більше.
А?
Більше по площині мало бути, якщо це якийсь там тренувальний для водіїв.
Давай рішимо, куди ми виходити будемо.
Трудно сказати.
Через КПП.
Ну, КПП дикость, наверное, була би.
Фу. Каналізація по близасті залізла. Нема де так сховатися.
Ого.
Повтори.
Ми зайшли в зону сумрака.
Сумрак, виходи. Така от будівля.
Що, виходимо туди і наглим образом валим.
Може, як прийшли, бо там ще болото якесь ще. Ця штука така масивна.
Може, це трансформаторна.
Не ходить ніфіга, і проводів не видно.
Закопаний? Ні, ну колишній трансформаторний.
Може бути. А вон ще якийсь люк. Якась трубка плаває.
Може, на воза більше схоже.
Хтось вчився може копарити. Якісь бетонні перекриття.